Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про перебіг проєкту, який спрямований на соціально-економічний розвиток 5 деокупованих громад Сумської області. Проєкт, який адмініструється ісар єднання за підтримки Фонду за сильну Україну. Реалізує проєкт Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», така є громадська організація, яка діє при Сумському державному університеті. У чому значення, на моє переконання, історичне значення цього проєкту, що ми визначаємо оптимальну модель соціально-економічного розвитку прикордонної громади саме в цих от військових умовах, коли, ну, здається, які плани, які стратегії, які взагалі можуть бути якісь моделі майбутнього. Менше з тим, ну, от на наше глибоке переконання, саме цим треба позайматися наразі громадам. А проєкт йде успішно і поступово ми записуємо ось такі навчальні відео, які спрямовані на всіх жителів громад, активних жителів громад. Ми звертаємо увагу наших відео депутатів об'єднаних територіальних громад України, голів територіальних громад України, всіх людей, яким небайдужа доля громади. А зараз від прикордонних громад дуже багато залежить, як там будуть жити люди, чи буде там робота, зарплата, чи будуть там умови для забезпечення прийнятного рівня життєдіяльності. Все це є предметом вивчення, от предметом, на основі яких формулюються цілі, головні цілі нашого проєкту. Сьогодні, як я вже сказав, у нас навчальне відео. Наразі йдуть чергові проєктні заходи. Ці проєктні заходи в громадах ми спрямовуємо на аналіз так званих сценаріїв розвитку територіальних громад. Сценарії розвитку територіальних громад. Цим реалізовується науковий підхід, якого так не вистачає в урядуванні в нашому і на центральному рівні, на регіональному, і на рівні громад. Ну і наш постійний <clears throat> співрозмовник, який керує цим напрямом, саме дослідницьким науковим напрямом у нашому проєкті, доктор філософських наук, професор Андрій Євгенович Лебідь. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю, пане Олеге.
Ну що, сьогодні ми з вами проведемо такий бліц опитування. От я буду задавати вам питання, і ви будете відповідати. Отже, Пройшли ми період SWOT-аналізів і записали навчальне відео, що таке SWOT-аналіз. Та після SWOT-аналізу наступний етап – це розгляд так званих сценаріїв. Причому ці сценарії ми розглядаємо за участю як і співробітників проєкту з числа науковців Сумського державного університету та представників громад, відповідальних за соціально-економічний розвиток громад. Розкажіть, будь ласка, що це за робота, що мається на увазі, які типи сценаріїв можуть бути? Мають бути, вірніше. Да.
Ну, по суті, це є наступним логічним етапом підготовки будь-якого стратегічного документу. У даному випадку це стратегія розвитку територіальних громад. Нагадаю, що ми починали з так званого секторального аналізу, тобто такого типу документи потребують досить такого виваженого підходу, потужної наукової методології. І от перший такий комплекс методів, який ми застосовували, це був секторальний аналіз, коли ми отримали емпіричні дані від територіальних громад, на підставі яких вже була змога провести і SWOT-аналіз на рівні робочих груп і визначити слабкі і сильні сторони, можливості та загрози для конкретних територіальних громад, вже на підставі тої емпіричної інформації, яка у нас була в наявності, на підставі обробленого, проведеного нами секторального аналізу. Визначивши ці загальні аспекти розвитку територій, ми можемо і маємо сформулювати моделі втілення стратегії розвитку, тобто тих документів, які будуть підготовлені. Бо одна справа підготувати стратегічний документ, а інша справа розуміти, в яких ситуаціях, в якому майбутньому, за якими сценаріями ця стратегія може бути втілена. І тому такий метод, який ми використовуємо, так, це сценарний аналіз, це визначення тих сценаріїв, моделей розвитку подій, ситуацій з урахуванням внутрішніх та зовнішніх чинників, які можуть впливати на реалізацію стратегії. І таких сценаріїв, як правило, відокремлюють три: це оптимістичний, песимістичний та реалістичний або інерційний. І всі вони певним чином, зокрема перші два, визначають певний рівень очікування. Песимістичний сценарій, тобто те найгірше, до чого ми маємо бути готові. Вже розуміння того, що таке можливо, ті ризики, з якими може стикнутися громада, визначає певний потенціал управління цими ризиками.
Давайте от для розуміння приведемо приклад, от коли розробляли, да, песимістичний сценарій, То що вказували, на що вказували? Я пам'ятаю, що вказували у молодіжній політиці це катастрофічний відтік молодих кадрів, що от, ну, просто молодого покоління у громаді немає. Вказувалося на недофінансування, ну, припустимо, в бюджетній сфері немає грошей і, ну, не можна виконати зобов'язання там перед незахищеними верствами населення. Це робити сумно, ми пам'ятаємо, важко було робити, менше з тим це потрібно робити, оскільки в кінці кінців це пов'язано із наступним етапом визначення операційних цілей. Продовжуйте, Андрій Євгенович.
Так, дійсно, для тих громад, в яких ми вже попрацювали, сценарій песимістичного розвитку, вони дещо співпадають. Здебільшого це стосується, ну, наприклад, демографічної ситуації. І ви вірно відзначили, що дійсно кадрова політика, демографічна політика, соціальна політика, міграційні процеси, вони певним чином визначають ринок праці. І сьогодні роботодавець, зокрема, буде звертати увагу на той потенціал віковий, на групи середнього віку і старшого віку населення, в якому він вбачатиме той трудовий ресурс, який він буде використовувати, власне, для розвитку, відновлення території і територіальних громад.
Угу. Оптимістичний сценарій, що тут? Тут, скажімо так, наші мрії, да?
Ну, тут не скільки мрій, скільки на підставі от матриці SWOT-аналізу, там ми визначали сильні сторони, точніше громади визначали сильні сторони, які вони вбачають на своїх територіях. І саме ці сильні сторони можуть бути покладені як точки зростання, як ті, що мінімізують загрози, ті, що актуалізують можливості, і саме вони є такими трансформативними з точки зору реалізації стратегії, реалізації планів і точок зростання громад.
Угу. Ну і реалістичний або інерційний.
Ну, по факту цей сценарій розвитку, він фіксує певний статус-кво, тобто збереження наявного потенціалу, тобто це за рахунок, ну, наприклад, перенаправлення ресурсів в ті сектори, які треба або підсилити, або ті, які потенційно можуть стати такими драйверами росту територіальних громад. Тобто це включення, ну, наприклад, режиму економії по певним видатковим частинам бюджету, які потерплять, ну, наприклад, можливо, це дороги, логістика певна. Але це мають визначати територіальні громади на своєму рівні, наскільки вони пов'язані і зав'язані саме на логістичній транспортній інфраструктурі.
Угу.
Я думаю, зараз нам потрібно сказати, навіщо проводити цю роботу у зв'язку з наступним етапом, операційними цілями. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, по факту сценарний аналіз, він дозволяє нам, по-перше, як я вже сказав, зрозуміти та ситуація, в якій ми перебуваємо, громада перебуває зараз, і в якій ситуації вона потенційно може опинитися завтра, за 2, за 3 роки, за 5 років. І це розуміння тих точок впливу, на які ми можемо впливати. Фінансово, інформаційно, ресурсно, матеріально, іміджево, тобто в різних аспектах. І на цьому етапі становиться зрозумілим уже пріоритетна або перспективний сценарій розвитку, і залежно від цього формулюються вже і мають сформульовані бути стратегічні та операційні цілі. Тобто, якщо ми потенційно спроможні стратегувати розвиток на рівні оптимістичного сценарію, то ми маємо закладати певні цілі того, як ми будемо досягати цих завдань, які ми визначаємо на рівні стратегії.
Добре, я би хотів з вами обговорити ще два аспекти важливих. Я впевнений, що це от зацікавить, і це, ну, реально дуже важливо. От ви не помітили, що якось традиційно люди не звикли взагалі до такого виду діяльності. Ми ж запропонували людям брейнстормінг, мозковий штурм. Це якби, ну, вивільнення думок з усвідомленням, що нема правильних і неправильних думок. Люди, які державні службовці, які в контексті певної ситуації знаходяться, вони аналізують свої думки, да? От вони не звикли до такого спонтанного їх висловлювання. А менше з тим, ці сценарії скласти без брейнстормінгу неможливо. Тут має бути такий колективний брейнстормінг. Ви не помітили це, що це, в принципі, ну, може стати проблемою. Я до чого? Оці от старі якісь підходи, що я 300 разів подумаю, що сказати, що не сказати, ну якось треба від них позбавлятися. Треба, ну, якби науковці то це вміють робити, але науковці не можуть за громаду вирішувати, що тут буде в майбутньому. Правильно? Треба залучати громаду. А в громадах, ну, люди, для них це дещо незвична форма.
Ну, тут можна пояснити щонайменше двома такими обставинами. По-перше, це може залежати від моделі управління в конкретній громаді. Тобто, якщо вона На рівні таких горизонтальних розвинених комунікативних зв'язків між різними гілками влади, між різними департаментами, структурними підрозділами, то це досить сприяє такій ефективній роботі, комунікативній роботі і випрацюванню необхідних інструментів і положень стратегії. Якщо це авторитарна модель управління, коли рішення приймаються одноособово і суб'єктом прийняття управлінського рішення є один центр якийсь, так, тобто централізовані рішення, то це можна пояснити і у такий спосіб. З іншого боку, можуть бути відсутність практики в такому форматі роботи, в такому режимі роботи, в якому ми працюємо, мозковий штурм. Тобто не було досвіду використання такого методу при визначенні основних гіпотез просторового розвитку, основних ідей, основних напрямів, основних тенденцій, закономірностей.
Ну, у нас з громадами поталанило, от всі п'ять, ми ж, до речі, так їх обирали. От там якраз урядування, практика урядування вільна. Да? А я от всім раджу, жителям громад, от якщо у вас такий тоталітарний РЕБ, да, там, де один сидить, я вибачаюсь, якийсь пахан, да, і говорить, що всі мають робити так, як він говорить, ну це дуже небезпечно для кожного з вас. Ну, у цих п'яти громадах я назву Недригайлівська, Степанівська, Садівська, Новослобідська, Лебединська. Ну, ми поки, якби, проект іде так нормально. Ну і друге, що би хотів обговорити, ось дивіться, ну, ми з вами входимо до громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. До нас йде інформація там з-за кордону, від біженців, від інших людей, які задають питання, а що там відбувається і що буде далі? От. Мене питають, що далі? Я відчуваю ці от питання у зв'язку з чим? Там, припустимо, контент Тіктока, рятуйте Сумщину, наступ на Сумщину, от ці всі лякалки, жахалки. Я не кажу, що вони безпідставні. Но якщо сказати у відповідь, що тут в громаді розроблена стратегія і є ось таке бачення, і оці всі наступи там, і всі ці жахи війни, вони передбачені, але перспектива вбачається, і громада рухається вперед по визначеному плану, який до всіх, до відома всіх доведений, це, на мій погляд, зовсім інша концептуальна ситуація. Це може сприяти поверненню біженців, наприклад, наповнення громади людьми, тими людьми, які усвідомлюють ризики. Так, іде війна, кожного з нас можуть вбити. Ну, це реальність. Ну, з цією реальністю можна жити. Ізраїль живе. От як у вас є таке, от як ваше ставлення такого аспекту?
Так, дивіться, от якщо ви помітили, в процесі нашої роботи місцеві голови, вони акцентували увагу на <clears throat> щонайменше двох таких сценаріїв розвитку для їх громад. Тобто вони вже чітко усвідомлюють, що їх територіальна громада може бути віднесена до сірої зони так званої, але є у всіх у них є оптимістичне бачення, що їхня громада – це зелена зона, це цитата, і так було названо. Так? Тобто вже тут на цьому рівні відбувається усвідомлення, що своїми діями, своїми вчинками, своєю політикою, своєю активністю влада має показати впевненість і піклування про мешканців. Один з голів говорив, так, якщо ви пам'ятаєте, що треба висаджувати квіти, треба охайно приводити благоустроєм займатися.
Ну, так званий благоустрій це називається. Так.
Тобто люди бачать це, що влада фактично разом із військовими, з основними такими діями в межах мілітаризованої економіки, як ми концептуалізували, так, цей вид, паралельно займається благоустроєм і життєзабезпеченням естетичного тої громади, яку вони очолюють. Тобто це зайвий раз говорить про те, що, власне, треба жити із розумінням того, що майбутнє все-таки у кожного з нас є.
Так. <clears throat> Є і майбутнє, є і дійсність, є і реальність. От. Це в єгипетській філософії, в улюбленій моїй, ви ж знаєте, да, там казується так, що людське життя – це дуже короткий проміжок часу між великим багатомільйонним періодом існування людського духу, але цей проміжок дуже-дуже важливий. Якби жити цей проміжок, якби з помилкою мислення, є така помилка, значить, синдром відкладеного життя. Десь там після перемоги, там, ну, а треба жити тут і зараз. От громада, і правильно голова говорить, це не Драгайлівський ж, да, що і квіточка має бути, має бути якесь кафе, зона відпочинку і парк. Так стріляють, так ми чуємо вибухи, ми бачимо прильоти. Але це наше життя і кожна мить його цінна.
Ну, я хотів би тут завершити вашу думку філософську, що смерть – це не кінець життя, це вінець життя.
Да-да-да. <laughs> Дякую. Потішили. Потішили.
Ну, принаймні, так має бути.
Я думаю, що так є. Дякуємо, Андрій Євгенович. Шановне товариство, сьогодні чергове таке навчальне відео у межах проєкту громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», який спрямований На посилення згуртованості і стійкості п'яти деокупованих громад Сумської області. Ми сьогодні розбирали такий проектний етап у контексті розробки стратегії, як аналіз сценаріїв. Три сценарії: оптимістичний, песимістичний та реалістичний або інерційний. Сьогодні моїм співрозмовником був керівник цього дослідницького напряму нашого проекту, доктор філософських наук, професор Сумського державного університету Андрій Лебідь. Ми просимо вас підтримати цей ефір, оскільки цей ефір, ця інформація потрібна всім громадам. Вона потрібна всім нашим депутатам територіальних громад, головам, всім небайдужим людям, науковцям. Бо розробка стратегії громад – це дуже важлива, дуже важлива проблематика у зв'язку з тим, що усі ми і кожна громада окремо має зараз ось сформулювати оптимальну модель мілітарної економіки, от наразі, яка є дієвою, яка забезпечить роботу, зарплату, перш за все, жителям громад і, звичайно, наблизить перемогу України у цій війні. Тому підтримайте ефір вподобайками, коментами і поширеннями у соціальних мережах. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.